В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Сьогодні хочу вас трішки познайомити зі святом, яке ми всі святкуємо взимку, а зветься воно Різдво, це народження Ісуса. До Різдва люди завжди готуються заздалегідь, купують або виготовляють подарунки, готують пригощання, розучують пісні колядки, а ще наряджають ялинку. Пропоную вам повідгадувати загадки про Різдво та ще більше дізнатись про це чудове свято. Якщо ви вірно відгадаєте, то відкриється картинка-відгадка. Втілився Бог, щоб людям їх простити гріхи. Першими знайшли його в печері пастухи. Пастухи – це люди, які випасають худобу. Відгадай. Терли-терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячміницю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо страву цю назвіть і смакуйте з нами. Так, це кутя, традиційна страва з маком, горіхами, медом та родзинками. Кутя, узвар і пампушки, грибочки, голубці і риба, і борщик запашний. Хто їв їх? Молодці! От ще б хто взяв і підказав, це ж скільки святвечірніх страв. Так, це дванадцять традиційних страв, які готують на святвечір. А на Різдво в містах і селах ватага ряджених весела заходить зі звіздою в хату, щоб нам виставу показати. І не потрібний інтернет, щоб показати це ж. Так, звичайно, це вертеп. Вертеп, діти, це притулок в печері, де народився Ісус. Вже сіно під обрусом білим, від страв святочний дух. На покуть сніп усівся чинно, як пращур наш дідух. Діти, дідух – це сніп, який оберігає нашу з вами хату. Хто з небес спустився і сказав, що Бог народився? Так, це ангел.
Не в палацах, не в наметах спить малюк Христос, так, в яслах. Пісні ангели співають, ну а люди дива чекають. Для того є сто причин, адже народився Божий син. На святвечір у селі в купці діточки малі, жодну хату не минають, господарів викликають. Колядники. Як зветься та обитель, де народився покровитель? Хлів. Малий Ісусик до дітей прийде, коли вона на небі вийде. Дивом різдвяним зветься, світить у кожнім серці. Різдвяна зірка. Молодці, малята, гарно впорались з завданням, тож тепер пропоную ще й поколядувати.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.